Вітаю вас, друзі, на нашому YouTube-каналі STORGOM. Сьогодні на вас чекає коротенький відеоогляд на ось цей акумуляторний мілітарі скутер від торгової марки FORTE. Називається він UNICORN-EV. Отож, мощуйтеся зручніше, візьміть щось солоденьке, чайочок заварите собі, наливайте кавусю і починаємо огляд. Щодо технічних характеристик, зараз дуже коротко. Вага в різних джерелах по-різному. На одних сайтах вказано, що вага 130 кг, в інструкції по експлуатації я бачив, що вага 150 кг. На самій коробці, на упаковці написано вага бруто 160 кг, тому я думаю, що десь 150 – це от правильна вага. Навантаження на даний скутер нормальне, навантаження 120 кг, максимальне 160, ну, в принципі, як і скрізь. Двигун потужністю на 2,8 кВт. До речі, це найпотужніший скутер, який мені довелося знімати. Про емоції про їзду розкажу пізніше. Зараз по акумулятору. Значить, тут встановлено 6 акумуляторних батарей на 12 вольт і 35 ампер годин кожна. Акумуляторні батареї графенові, не свинцово-кислотні, тобто в них збільшений ресурс і є така можливість швидше заряджатися. Як вказано в інструкції, він заряджається від 0 до 100 десь приблизно за 8 годин. Колеса і передні, і задні розміром на 12 дюймів, ширина 130, висота 70, і виглядають вони досить таки масивно і додають скутеру такої більш якоїсь потужності і, мотоциклетності. Тому що сам скутер, якщо так подивитися збоку, з оціма всіма металевими обвісами і ящиками, схожий на якийсь ендуро-мотоцикл, а не якийсь дорожній звичайний міський скутер. До речі, і передні, і задні колеса оснащені дисковими гідравлічними гальмами, що дозволяє досить таки впевнено гальмувати зі швидкості навіть десь 60 кілометрів можна прогнозовано, скажімо так, загальмувати. По передній оптиці і головному освітленню ми бачимо дві круглих лінзованих фари. Вони працюють в парі і працюють як на ближньому, так і на дальньому світлі обидві фари, а не так, що окремо одна за дальній відповідає, одна за ближній. Вони працюють і на дальній, і на ближній, дві фари одночасно. Також ми бачимо, є ось такі габаритні вогні або ходові вогні у вигляді таких кілечок. І також за габарити в нас відповідають оці поворотники. В такому варіанті вони світять білим світлом, але варто натиснути показчик повороту і вже, бачите, світлодіод міняється на жовтий.
Прикольно в цьому плані зроблено. По головному освітленню хочу додати, класно те, що вони є лінзовані і є чітка світло-тіньова границя, тобто ми з вами розуміємо, що в зустрічний транспорт воно не буде сліпити, хоча в темний період часу я скутер не тестував, але заводив його на склад, темне приміщення, і світять, як на мій погляд, досить таки непогано. По задній оптиці тут ви можете бачити, також використовується LED-освітлення, тобто діоди, а не лампочки розжарювання, що дуже круто. Ось цей ліхтар, так, він відповідає як за габаритні вогні, так, коли ви натискаєте на гальмо, на переднє або на заднє, оця лампа починає світитися яскравіше. Ось ці вони працюють як габарити, але знову ж таки, коли ми вмикаємо поворот, із червоного перетворюється у нас на жовте освітлення. Також ми маємо LED-підсвітку номера, якщо це потрібно. Ну і завершальним словом таким хочу сказати по задній оптиці, що ось цей ліхтар, ну, дуже мені подобається, виглядає якось, ну, футуристично, чи по-модньому. Не знаю, як подобається вам чи ні, напишіть в коментах. По органам управління, в принципі, все класично. З лівої сторони у нас знаходиться перемикач дальнього або ближнього світла. Також є перемикач поворотів вліво-вправо. Єдине, що мені не подобається, що те, що після того, як ви, наприклад, зробили поворот і хочете вимкнути показчик повороту, на інших мотоциклах і скутерах можна було просто натиснути посередині і воно вимикалося, то тут ні, потрібно самостійно ще переводити в середнє положення ось цей перемикач поворотів. І не завжди це виходить, і буває так, от промахуєшся і <laughs> перемикаєш в іншу сторону. Це є мінусом, як на мій погляд. Далі, нижче у нас знаходиться сигнал звуковий і ця ж кнопочка, але якщо натиснути її всередину, у нас буде подавати світловий сигнал дальнім світлом. Також у нас є, ось ви бачите, кнопка аварійної зупинки. З правої сторони ми з вами бачимо класичне перемикання, значить, або підсвітки, або вмикання головного світла на дальній ближній, це класично, так? Але зверху і знизу ми бачимо додаткові кнопочки. Значить, тут ми бачимо кнопочку R, яка відповідає за рух заднім ходом, але натиснувши її, ви відразу не поїдете. Потрібно затиснути заднє гальмо, натиснути на кнопку R, зачекати 3 секунди, і потім на дисплеї з'явиться в нас літера R, і тільки після цього ви можете давати газу і рухатись назад. Справа від кнопки заднього ходу у нас є ось така піктограмка, схожа на круїз-контроль. Так, дійсно, друзі, це круїз-контроль. На даному скутері така функція присутня, тобто ви можете зафіксувати будь-яку виставлену вами швидкість і рухатись з нею, відпустивши саму ручку газа. Трошки нижче у нас є літера М, яка Дозволяє нам вибрати режими, тобто перший режим швидкості, з якою скутер буде рухатись 44 км на годину. Потім натискаєте ще раз, у нас з'являється друга швидкість, на якій ви будете рухатись зі швидкістю 54 км на годину. Ну і третій раз натискаєте цю кнопочку, вмикається третій режим, який дозволить вам їхати зі швидкістю 64 км на годину. І є ось така кнопочка S. Чесно кажучи, я спочатку не знав, що вона означає, бо в інструкції чомусь не вказано. Я думав, може, це slow, тобто якийсь мінімальний режим, щоб їхати повільно, але насправді це, я так розумію, що спорт режим, тому що коли ви натискаєте і утримуєте ось цю кнопку, у вас з'являється додаткова потужність, і з 64 ви можете розігнати даний скутер до 74 км на годину. Це якщо ви будете на ньому їхати. Якщо просто поставити скутер на підніжку, то він може розвинути швидкість навіть 86 км на годину. Але реально він їде 74. По самому дисплею, в принципі, все дуже просто і інформативно, але водночас і не дуже просто, тому що є дуже багато інформації, дуже багато різних піктограм, але реально з них працює тільки декілька. Тобто натискаєте на гальмо, у вас з'являється піктограмка з тим, що заблоковані гальма. От, і зараз ось в цьому кутку, не знаю, видно вам чи ні, там світиться така, типу, як супутникова тарілка, зв'язок із GPS. Як воно працює, не знаю. З лівої сторони у нас є годинник, який можна якось налаштувати, але навіть за допомогою спеціальної програми додатку на телефон мені не вдалося з'єднатися зі скутером і налаштувати все. З лівої сторони внизу у нас є одометр, але він чомусь вказує от 56 км, але насправді це 5,6 км я проїхав. І тут є одометр добовий, так? Тут показано 0,02, от, але насправді це я проїхав після останнього включення 20 метрів, навіть не 200, а 20 метрів, і ну, якось дивно він відображає. Далі зліва в нас є літера П, це парковка, натискаю на гальмо, з'являється надпис Ready, і в принципі я вже можу їхати. Вибираєте той режим, з яким ви будете їхати, і все. Також цікаво, от відображається у нас швидкість, дуже так по-сучасному. І з правої сторони у нас є заряд. Тут вказано 100%. Максимально те, що я бачив, було заряджена акумуляторна батарея на 77 вольт. Зараз вона на 75 і 36 заряджена. От, але середнє значення це 72 вольти, а саме мінімальне значення, якщо не помиляюсь, по-моєму, 56 вольт. Коли даєте газу на повну під навантаженням, заряд просідає до 54-56%. От, але коли відпускаєте ручку газу, воно повертається знову до 100. Тобто Орієнтуватись можна на оцей індикатор тільки коли скутер стоїть без навантаження. От просто ви там проїхали яку кількість кілометрів, ви дивитесь на індикатор і можна зрозуміти плюс-мінус, скільки ще можете проїхати. Якщо ви це робите на ходу, то він буде показувати вам неправду. Далі, цей дисплей, він являється, ну, ніби як монітором, екраном, тобто у нього є функція тачскріну, але якщо в цьому меню ви ніде, от, де б ви не натиснули, він не запрацює, то ось тут, коли ви натискаєте на напис Forte, бачите, в нас відкривається якесь нове меню, в якому ви можете прослуховувати музику, дивитися відео, переглядати також фото. От, але воно все не працює в даному випадку, тому що потрібно підключати флешку. Також у нас є ось індикатор тиску в шинах, але він, ну, пише, що this model does not support it, тобто не підтримує ця модель дану функцію, але тим не менше є. Можна вийти. От, і є ще ось така менюшка. Ви відкриваєте її, скануєте телефоном або iOS, якщо у вас iPhone, або Android, якщо у вас, відповідно, на Android телефон. Переходите в Play Market або App Store і скачете собі додаток. Чесно кажучи, цей додаток я скачав, зараз ви можете бачити, як він виглядає, але не вдалося мені підключитися до цього додатку. Як би я не пробував і через Wi-Fi, і через Bluetooth законектитись, не виходить у мене під'єднатися. Можливо, ви знаєте, як це все працює, то напишіть в коментах, нехай інші люди будуть знати, як підключатися. Ну і є ось такий QR-код, це ви переходите на PDF-файл інструкції, але інструкції не до самого скутера, а лише до оцього дисплея. Він може бути або на англійській, або на китайській. Мені не вдалося все-таки навіть за допомогою цієї інструкції з ним розібратися. Тому залишаю це <laughs> для вас. Можливо, знову ж таки, хтось із вас розібрався і знає, як це все діло працює. Ось так. Для того, щоб вийти з цього меню, якщо ви так будете натискати, нічого не вийде. Мені вдалося вийти з цього меню лише от натисканням на показчик повороту вліво-вправо, тоді воно повертається на основне меню. Давайте зараз я вам продемонструю, як взагалі вмикається скутер, <laughs> тому що це так феєрично виглядає. От ми зараз гасимо його, подався якийсь звуковий сигнал, тепер вмикаємо. Зверніть увагу на дисплей і слухайте, як звучить запис взагалі. Є, такий вогонь, і з'являється напис Forte, типу дуже круто. От ви бачили, з'явилася там на декілька секунд піктограмка з такою бензоколонкою, тобто це буде означати те, що скутер вже потрібно підзарядити. Всі, і тут є, якщо подивитись під певним кутом, тут багато різних піктограмок, але реально от засвічувалися тільки три з них, з тих, що там є. Всі інші піктограмки, я не знаю, в яких випадках вони можуть засвітитися.
На рахунок максимальної швидкості, друзі, з практики хочу вам сказати, я знімав відео на GoPro. В момент тест-драйву даного скутера я висловлював свою думку, не знаю, чи нормально записався звук чи ні. Якщо записався нормально, то зараз ви побачите цю картинку звуком. Якщо ні, то я зараз хочу озвучити. Значить, максимальну швидкість, яку мені вдалося досягнути на даному скутері, це 74 км, і то з використанням кнопочки S максимального прискорення. На першому положенні це 44 км за годину, на другому положенні це 54 км на годину і на третьому положенні це 64 км на годину, але дуже впевнених 64 км. Тобто хоч під гірку, хоч з гірки, він все одно стабільно тримає цю швидкість. Якщо натиснути S, ну от максимум, що я зміг видати, це 74 км.
Ну, такий варіант. Доволі комфортний. Доволі комфортний в плані того, що ти себе не відчуваєш якимось ущербним на дорозі. Не потрібно довго розганятися, щоб встати в потік. Ну, ти відкрутив ручку і погнав вперед. Непогано.
Ну що ж, друзі, кому цікаво особиста моя думка на рахунок цього скутера, що я можу сказати? Проїхав я на ньому, як показує одометр, 6,3 км. За цей час, ну, не встигнеш його нормально оцінити, але з того, що мені вдалося помітити, це те, що він їде доволі м'яко, їде доволі впевнено порівняно з тими електричними скутерами, які мені доводилося тестити, все ж таки потужність 2,8 кВт вирішує якісь моменти. Щодо зовнішнього вигляду, ну тут я думаю, що кожному своє. Особисто мені не те, що він не дуже подобається, але якщо брати, порівнювати, наприклад, цей скутер з бензиновими скутерами, то я б його відніс до скутерів з кубатурою 125-150 кубіків. Ось так він приблизно виглядає. На мій погляд, це якийсь не скутер, а ендуро на мінімалках, тому що ми бачимо, є дуже багато різних багажників і різних кріплень для того, щоб можна було навантажити цей скутер по максимуму різними кофрами, сумками і відправитись в якусь далеку подорож. Щоправда, далеко він не заїде, як ми вже з вами з'ясували, десь кілометрів 60-70. От, є задній кофр ось такий, якщо не помиляюсь, на 25 літрів об'ємом, він повністю пластиковий. І також є швидке з'єднання, тобто ви можете його швидко встановлювати і швидко від'єднувати при потребі. Він замикається на ключик, там є свої ключики, що дуже прикольно. Є ось такий захист, наче якогось кросового мотоцикла, знову ж таки. Ну, звісно, від падіння оцей пластик вас не захистить, але від якогось зустрічного вітру при їзді в холодну пору року, так, захист буде. Ось таке. Зеркала, по зеркалам, в принципі, Чесно кажучи, маловаті. Ви бачите, що робиться позаду. Тобто, якщо буде рухатись якийсь автомобіль, вам потрібно буде перестроїтись кудись, ви його побачите, але якогось великого огляду заднього ну, тут немає. По посадці, в принципі, все класично. Ще хочу відмітити такий момент. На жаль, відстань між сидінням і переднім оцим щитком дуже мала, і з моїм розміром ноги 43 сантиметри, 43 розмір, прошу вибачення, 43 розмір ноги сюди не дуже комфортно влазить. Єдине, що є нормальне кріплення для заднього, точніше, нормальні підніжки для пасажира. Вони таким чином висовуються, з таким чином фіксуються. В принципі, все. По захисту ще тут, типу, є ось такий додатковий захист металевий, ви бачите, так? Типу, при падіннях воно має уберегти ваш скутер від поломок і пошкрябання пластику. Не знаю, наскільки це актуально, наскільки воно, точніше, практично, як воно працює. От і все. Значить, у нас під сидінням є невеличкий об'єм для того, щоб можна було покласти якісь речі. Спереду у нас є невеличкий, не можна сказати, що це підстаканник, тому що воно під кутом, і стакан ви туди з водою або з якоюсь рідиною не вставите, але якась там отвір, не знаю, виямочка під щось є. З правої сторони є кишенька, щоб можна було туди положити. Також є USB, через яке ви можете заряджати ваші гаджети. В принципі, все. Не знаю, що додати. Якщо у вас виникнуть якісь запитання, будь ласка, пишіть їх в коментарях, буду намагатися відповідати всім. На цьому, в принципі, все. Якщо даний скутер вас зацікавив, ви не знаєте, де його придбати, то нагадую, ви можете його придбати в нашому магазині STORGOM.ua або офлайн-магазині, який знаходиться в місті Києві, бульвар Вацлава Гавела, 18, або онлайн-магазині STORGOM.ua. Посилання, всі потрібні посилання будуть закріплені в описі до цього відео. Дякую всім за перегляд, дякую за те, що підписуєтесь, ставите свої вподобайки, бережіть себе і до зустрічі в нових відео. Па-па!